Разів зробили, відпочили. І тоді другий підхід через півхвилини, хвилину робіть, через дві хвилини, через три хвилини, кому як зручно, так і робіть. І доходьте до ста спроб за тренування. Потрібно зробити сто разів, не ось так от тут, тому що незручно, а краще от так робити і підтягуватися, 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 доходіть до сотні раз в одному тренуванні, другому, третьому і четвертому, тому що треба зробити чотири тренування за тиждень. Все, в принципі, для цього тренування це одна частина, і зразу ж сюди додаємо другу частину. Це підпригуємо, якщо така висота, як тут, за перекладину, і просто тут підтягуємося. Буде тягнути вниз, але все одно при цьому стараємося тягнутися вверх. І таким чином, додаючи сто разів однієї вправи і другої, робіть по сто раз кожної за тренування, чотири тренування в тиждень, чотири тренування в тиждень, чотири тренування в тиждень, чотири тренування в тиждень. Все!